Всім доброго ранку, друзі! Доспіває вже виноград під назвою Молдова. Є яблука, які попадали з дерева. Чому ж їх і не переробити? Тому я вирішила, що помию яблучка, наріжу їх шматочками. Виноград також обірву з гілочок, з китиць винограду, з грон. І буде напій. Кому цікаво, як я готую, приєднуйтеся, приготуємо разом. А вам всім міцного здоров'я бажаю, всього найкращого. Починаємо працювати, друзі. Чому ж добру пропадати? Так, беремо банку, помиту банку. Стерилізувати не обов'язково банку, тому що вона буде заливатися кип'ятком. І так як є кислота і в виноградові, і в яблуках, то думаю, що буде смачний у нас напій. А тут ось я що приготувала, гляньте. На день народження буду готувати тортик бите скло для онучки. Для початку накладу наші яблука в банку. Не жалкую, яблук є достатньо. Чому мають вони пропадати, коли можна їх смачно приготувати? Зараз є все, і винограді, <clears throat> і груші, і сливи, і яблучка. А коли зимою захочеться, о, тоді інша справа. Бачите, не догледіла. Відрізаємо і в баночку відправляємо. Так, далі беру наш виноград, відриваю ось так кожну ягідку від грони і відправляю у баночку. Процес трошки довший, ніж яблука, тому що мілкий виноград, яблука все ж таки шматочки більші. Ось так. Потихеньку, помаленьку дійдемо до фінішу. А ви вже приготували напої? У мене ще на черзі, друзі, чекають сливи. Тому слив буду ще щось готувати. Ви їх бачили, скільки їх вродило. Рясно, багато і гарні. Ось так приблизно буде виглядати у банці заготовка. Яблука на дно, тому що вони твердіші і кріпкіші, виноград зверху. Тепер до цієї суміші, яку я приготувала, додам стакан цукру.
Додаю стакан, у мене чашка, щоб було зручно насипати в банку, ось такого цукру, мілкого, не крупного. Додавши, заливаю кип'ятком і закриваю металевою кришкою. Водичка закипіла, тепер починаємо заливати кип'ятком. Так, світло вимкнули, тому буде без світла, ось так. Тепер накриваю кришкою і закриваю ключем. Ось так виглядає компот. Цукор розчиниться, яблучка наверху, ягодки на низу, але з часом все сяде на дно і буде гарного кольору і смачного. Ну що, напій вже міняє колір, так що, думаю, буде гарний колір і смачно. Готуйте, смакуйте, зимою все пригодиться. Зараз все є, а на зиму дуже хочеться всього того, що немає. Дякую всім за увагу, до нових відео, до нових зустрічей.